Ой, як же було із прежди віка. Ой, дай Бог, ой, як не було не моїй землі. Ой, дай Бог.
Добрий вечір, щедрий вечір, а людям мир на світі. Христос народився, на світ об'явився у Віфлеємськім повіті. Над Віфлеємом зблисла зоря, і ясне сонце сипле дугою. Світу віщує вже кінець горя, і над нашим селом та зоря летіла, і над вашим обійстям літ свій зупинила. А ми перестріли та й залюбувались, і несемо вам до хати, щоб могли вас осіяти, щоб біди не знали. Бажаємо вам веселих свят всій вашій родині. Нехай радість запанує в вашім домі нині. Всі прикрощі та незгоди хай ваш дім минають. Радуйтеся, веселіться! Христос ся рождає! Добрий вечір вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб було всього доволі і в коморі, і в стодолі, найпрекраснішому роду, українському народу, рідному своєму краю, миру, злагоди бажаємо.
А чи можна Маланку вести, Новий рік до хати привести?
Можна, можна, ведіть Маланку і гуляйте всю ніч аж до ранку.
Щоб були ви міцні, пане господарю, а також і господина паня, щоб були ви такі гарні і рум'яні, як моя дівка Меланя. Меланю, Меланю, а де ти?
У вашої Меланки особлива дієта. Де би не сіла, все би що з'їла.
Що ти собі, цигану, дозволяєш? Та моя Меланка, як пишна паня. Де не подивись, все сюди. Дивись сюди. Станок, як млинок, статура, як фігура. А лице, як мий, то хоч воду з нього пий.
Так, так, бо котру дівчину Меланка приголубить, того кожен парубок полюбить.
А яку дівку Меланці поцілувати вдасться, то та до року заміж віддасться.
Моя Меланю, доню кохана, от тепер і нам припало. Погуляймо собі, доню.
Бо я тобі не бороню.
Куди ти, Маланко, так рано зібрав? Ще й патинка свого під паху сховав.
А щоб тобі добро було з Миланкою тою? Так кинула мене в землю, тепер ходи дугою. Так і змучився від того танцю. Принеси на води трошки мені, Миланко. А де це ваша коза? Гарна коза, гарно танцює.
Гарно то гарно, а чи є молоко в нашої кози?
У моєї кози все є, але ж хто буде доїти?
Хай покаже, як вона вміє козу доїти.
Ти, Миланко, постарайся і бери лозу, та покажи, як ти спритно доїш нам козу.
Сам дурний, не мудра жінка, дурні циганята, але ж ніколи не доїв козу до решета.
Йой! Гамоле, що ти натворив? Нашу стопою дітей пустив. Молоко пропало, бо на землю впало. Тепер на кого нарікати, де дітям їсти взяти?
Плати, пане, п'ятаком. Я мав козу з молоком, а тепер його нема. Плати гроші, бо тюрма.
Ой, Меланю, Меланю, що ж ти наробила? Чим будемо платити? Ще ж не заробила.
Як немає, діду, грошей, то давай Маланку. Я возьму її до шатра, буду мать коханку.
Ах ти, старий волоцюгу, ще будеш жартувати? Ану марш собі до кузні, міхи надувати.
Тихо, жінко, бо зачну батогом латати, то аж шкіра на тобі аж буде тріщати.
Дозвольте, люди добрі, щоб моя Меланка та й накопала під штани зараз того панка.
Їй Богу, пане, хоч куди гарна ваша дівка. Якби мені не козацтво, була б гарна жінка.
Дивись, козаче, не прогадай, нашу Маланку не проморгай.
Здаюсь на милість, на Маланці женюсь.
То є добре, рідний брате, ми всі до ладу. Попросимо господаря дать на коляду.
Дайте Меланці на пиріг, бо потягнемо хату за ріг.
Дайте Маланці жита бочку, буде Маланці на шлюбну сорочку.
Дайте сала, ковбасу, я Меланці віднесу.
Сійся, родися, жито, пшениця, на щастя, на здоров'я, на цей новий рік. Коноплі по стелі, щоб були веселі, а льон по коліна, щоб у вас голова не боліла.
Хлопці, дівчата, а давайте Маланці та козаку защедруємо.
А давайте!
Щедрівочка щедрувала, до віконця прикладала, щоб тітко напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Щедрик, ведрик, Щедрівочка, щедрівочка, добра з медом горілочка, а без меду не така, дайте нам п'ятака.
А п'ятак не такий, дайте гривень золотий. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були.
Ми щедрівки заспівали, за щедрівки ленти дали.
Ленти коси заплете, ми таночок піде, ленти коси заплете, ми таночок піде. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. З грушами пироги здоровенькі були.
Неймовірний творчий колектив села Степок.